Привіт мудрим і небайдужим, двадцять третє жовтня, новини, які варто аналізувати. Трамп скасував свою зустріч з Путіном в Будапешті. Що далі? Санкції або мир? Літаки Гріпен зі Швеції. Що ж це насправді, а також багато іншого. Отже, друзі, по порядку. Трамп скасував свою зустріч з Путіном. Він зробив відповідну заяву, цілком логічна дія. Не побачивши перспектив зупинення війни в Україні, не побачивши перспектив перемир'я і припинення вогню на лінії зіткнення, Трамп зробив відповідну заяву послідовно, логічно, переконливо. Він зазначив, що готовий провести відповідні перемови тоді, коли Росія буде готова зупинити війну. Зупинити війну на лінії зіткнення, а не за рахунок якихось територіальних поступок. Нагадаю, що Росія вимагає повністю Донецьку область і готова віддати начебто якісь інші території, але деталізації щодо цих територій не зазначає. Трамп стоїть на позиції зупинення вогню на лінії зіткнення. Такий собі північно-корейський, південно-корейський сценарій, ну, який я вважаю на сьогоднішній день найбільш прийнятним для України. Путін відчуває свою потугу, і справді російські війська просуваються. Перевага на полі бою вже, ну, визнана всіма західними експертами. Вони стверджують, що, на жаль, Росія не послабилась в військовому плані, а лише посилюється з кожним днем, відточує різного роду нові тактичні маневри і стратегічно, однозначно, ну, переконливіша України. Нас може врятувати, я вкотре говорю в своєму відео, врятувати тільки, ну, щось надзвичайне, фактично чудо. Якщо якісь зміни відбудуться в Росії, чи то Путін помре, чи його скинуть, так, це нас врятує. Інакше продовження війни – це знищення українського народу, української нації і української держави. Отже, що стосується Трампа, я цілком підтримую його дію правильно, як вважаю. І він, як вправний перемовник, ну, працює, бачите, кнутом і пряником. Не спрацювала червона доріжка на Путіна в Аляскі, не спрацювало запрошення до західного клубу, відновлення відносин, співпраці не тільки з Сполученими Штатами Америки, а й з усім західним світом. Ну, що ж, буде кнут. І кнут у вигляді санкцій. Одразу після цієї заяви було запроваджено санкції проти російських нафтопереробних компаній «Роснефть» і «Лукойл». Знову таки, запроваджуючи санкції, Трамп і адміністрація Білого дому чітко вказали, що якщо Росія буде готова до перемовин, готова буде зупинити війну і принести мир в Україну, то санкції будуть скасовані. Тобто такий собі кнут.
Правильна, логічна, знову-таки послідовна дія – це відповідь всім тим, чи акцент всім тим, хто розказує, що Трамп не сповна розуму. Не сповна розуму наша влада, я приведу приклад в кінці відео. А тут я бачу цілком зрозумілі логічні дії. Не хочете так? Ну що ж, будемо тоді по-поганому. Що стосується м- санкцій, то вони показові. Фактично буде заблоковано роботу е- всіх е- нафтопереробних потужностей, потужностей щодо реалізації нафтопродуктів, які ведуть розрахунок у доларах. Заборонено співпрацю американським компаніям і навіть сприяння цим російським компаніям обійти санкції чи просто працювати. Дуже потужний удар по нафтопереробній промисловості. І от тут хочу, друзі, звернути увагу, що в той час, коли такі серйозні санкції запроваджує Трамп, чітко декларуючи своє бажання принести мир в Україну і зупинити війну, Європа, яка розказує і начебто є нашими партнерами, не вся Європа, але, скажімо так, європейські лідери, європейські очільники ведуть себе дуже дивно. Я хочу привести приклад, що той самий Лукойл, проти якого С Ш А запровадили санкції, тобто і фактично заблокували всю роботу, в доларах розрахуватися неможливо буде. Зразу всі рахунки будуть заблоковані, будь-які транзакції. В той же час той самий Лукойл прекрасно функціонує в європейській спільноті. Є цілі заводи, є мережа реалізації палива, і не будь-де, а в тій самій Прибалтиці, яка наче розказує про загрозу Росії, але має відповідні мережі реалізації, в тій самій Чехії, та навіть і в старій Західній Європі. Такі дивні подвійні стандарти Європа, європейські лідери. Європейці нормальні розуміють і самі м- критикують, жорстко критикують уже там того ж самого Макрона, Мерца, Стармера і інших, я з ними спілкуюся. Але от політики загралися, заблукали в цих подвійних стандартах. Повернемося до санкцій С Ш А. Я вважаю, що вони дуже потужні. Вони справді потужні, <laughs> а не як потужний наш Зеленський, та? Будуть чинити тиск. І я думаю, що це лише перший крок. Якщо Путін не буде йти на перемовини зупинення війни, бажання Трампа, як мені розказали мої друзі з Вашингтона, стале. Для нього це вже принципове питання принесення миру і зупинення війни в Україні. Він, я думаю, піде далі. В Сполучених Штатах Америки насправді дуже багато інструментів. Я там, там привожу приклад співпраця в космосі, в високих технологіях, з обмеження інструментів співпраці з Росією шляхом тиску на ті, на ті країни, які залежать від С Ш А, зокрема країни Західного світу. Я думаю, тиск продовжиться на Євросоюз, щоб вони все-таки, ну, стали поміркованішими і не розказували про мир тільки, а робили реальні кроки, щоб цей мир наблизити, не продовжити війну. Ну, до банального відключення, наприклад, того самого Microsoft, того самого Apple, щоб всі гаджети якими користується Росія, були обнулені. Перехід на ті самі китайські гаджети, китайські, китайські системи, я думаю, це точно не легкий і не швидкий шлях для Росії. Тому інструментів США до, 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 вдосталь. Сподіваюся, що їх Дональд Трамп буде використовувати, щоб поступово заставити Путіна сісти за стіл перемовин. Орбан одночасно заявив, що він готовий завжди надати майданчик для проведення цих перемовин. Рубіо з Лавровим, настільки пише західна преса, знаходяться поки що в діалозі і можливе відновлення підготовки цієї зустрічі у будь-який момент. Чекаємо результат від тиску санкцій, чекаємо підключення до цих санкцій, принаймні Європи, і дуже чекаємо на мир, тому що продовження війни в Україні, ну це точно не варіант. Росія має перевагу на полі бою, всі західні аналітики одностайні. Попри казки нашого єдиного марафону, нашої зеленої банди команди, війна зробила потенційно сильнішою Росію в військовому плані. Вона модернізувалася, вона повністю зорганізувала, на відміну від України, всю роботу економіки на військово-промисловий комплекс, і це якраз прорахунок Заходу, який вважав, що війною, затяжною війною можна послабити Росію. Ні, помилка допущена, і тепер цю помилку треба розгрібати, і її розгрібає, на жаль, тільки один Дональд Трамп, який хоче зупинити війну, принести мир і втягнути Росію в західний світ, а не зробити так, щоб вона відійшла надалі від Китаю. Ну, а наша влада, як завжди, літає в хмарах і робить казна що. От якраз вона недолуга, непослідовна. Ну, зокрема, візит Зеленського в Швецію. Красивий, помпезний, розпіарений. От всі ці балаболи, балалайки, пустозвони розпіарили, що все, прекрасний візит, супер, домовилися, що Україна, увага, закупить, це дуже велике досягнення, закупити сто-сто п'ятдесят винищувачів «Гріпен» серії Е. Це он, боти провладні пишуть. Тобто купити – це велике, це велике досягнення, купити. Це ж не отримати так. Правильно? Нам вже про отримали, вже ж ніхто не розказує. Вже говорять, що треба купити. Тобто купити або за гроші десь їх треба знайти, розкажу де, або ну, в нас вичавити і купити. І розказують, що ми вже, от пропагандони, що наступного року вже отримуємо перші літаки «Гріпен» Україна очікує отримати вже в дві тисячі двадцять шостому році.
Ну, я хочу нагадати всім, пам'ятаєте, у нас вже були Абрамси, у нас були вже Хімарси, у нас були вже еф шістнадцять, у нас вже були томагавки, та, які там будуть, а у нас були ще Шедов. Ну, та багато що в нас було. Та? Нам розказували, що от ця зброя прийде, і все, томагавки не прийшли, але все решта прийшло. Шедов прийшло, все решта, Абрамси, еф шістнадцять, і от все, і тоді буде перемога. Цими казками нас просто годують щоденно. Тепер уже Гріпен прийде сто сто п'ятдесят, буквально двадцять шостого року, і ми все, буде все супер. Та не буде все супер. Ну, по-перше, немає якоїсь такої унікальної зброї, яка би зробила переворот на полі бою. А по-друге, треба не забувати, що Росія ядерна держава. Це так, на хвилиночку. Але провладні пропагандони промивають мізки і брешуть, нагло брешуть, тому що в той час, коли прем'єр-міністр, прем'єр-міністр Швеції Крістерсон заявив, що першу партію літаків Україні може бути поставлено тільки через три роки. Провладні пропагандони, рупори, розказують, що вже наступного року. Тобто шведський прем'єр-міністр, який є переконаний, відповідає за свої слова, і підтвердженням тому є контракти з іншими країнами, які були заключені з концерном СААБ. СААБ випускає ці гріпени у дві тисячі чотирнадцятому році, а перші літаки отримали тільки, увага, у дві тисячі двадцять четвертому році. Тобто, уявляєте, як, ну, не ті потужності у Швеції, це прекрасні, кажуть, літаки. Я читав військових експертів, вони кажуть, що це справді надсучасний гарний літак, який може конкурувати, а може в деяких параметрах і перевершує еф шістнадцять чи, чи інші моделі Сполучених Штатів Америки. Але потужності настільки обмежені, настільки довгий термін виготовлення, що ми їх отримуємо, ну, от сказав, тільки першу партію через три роки. І це ще треба знайти гроші. А от де знайти гроші, друзі? Україна вимагає розморозити російські активи, там сто сорок мільярдів. Розморозити ці активи. А Бельгія проти, тому що вона розуміє, що відкривається ящик Пандори і інвестиційна привабливість Європи просто впаде в прірву. Тому грошей немає, наче домовився за те, що купити ці літаки, треба знайти гроші. Отримуємо через три роки. Дай Бог, щоб Україна встояла три роки. У мене великі сумніви, тому що такий моральний дух, який присутній в суспільстві, я спілкуюся вже з різними верствами, не тільки вже з підприємцями, то, ну, дай Бог, щоб всю зиму пережити, щоб Україна не пала. А впавши Україна, буде знищення нації і народу українського і, не дай Бог, державності. Так от, наш Зеленський, ну, в нього ж, ну, панти дороже грошей. Подивіться на цю піар-компанію, яку вони роблять. Ну, я розумію, що кожен мріє посидіти в літаку, в кабіні надсучасного військового винищувача. І Зеленський, я думаю, не виключення. Але для чого це робити, з цього робити піар-компанію? Він що, інженер, розбирається в авіоніки, розбирається в військових літаках, що це подавати, що він там щось дивиться, передивляється і показує. Для чого це показувати?
Це показувати недолугість, тупість, обмеженість, брехливість Зеленського і всього його оточення. Оці ролики є цьому підтвердження. Посміялися. Оце і все, що може зробити Зеленський. Понадувати щоки, гарно задекларувати брехню. В результаті ми отримуємо пшик. До речі, щодо брехні, друзі. А брехня зараз повсюди, навіть в західному світі. І прикро, що ну, грантососи не зрозуміли, не зробили висновок з попередніх помилок. Он громадське навіть заявило, спочатку вийшло з гучною заявою, що США зняли ключове обмеження для України на використання деяких далекобійних ракет і інших ракет даль... далекої дії. Зробили, розпіарили по всім каналам. Це все на базі західної преси. Перший вийшов з цією новиною The Wall Street Journal. Я дуже шокований, якщо вже такі видання пишуть таку брехню. Фейки. Про це заявив Дональд Трамп. От він чітко сказав. Дональд Трамп заявив, що стаття The Wall Street Journal є фейком. Тому що ніякого відношення до ракет Shadows, наприклад, чи до Таурусів, чи до якихось там інших, які надала Європа США, немає. А томагавки вони не передали. Тому про який дозвіл від США він нічого не розуміє, про що йде мова. Західна преса, на жаль, в більшості своїй, вона підконтрольна тим яструбам війни, хоче ну, насолити Трампу. І не кажучи вже про серйозне протистояння демократів з республіканцями, безпосередньо демократів з Трампом в Сполучених Штатах Америки. Ну, але брехня вже ну, перейшла вже всі можливі і неможливі межі. Тому в, ці, в цьому світі брехні дуже важливо читати між рядків і розуміти, для чого це все робиться. Як з цими гріпенами, якими нам промивають мізки, як от з томагавками розказували. Теж Дональд Трамп чітко сказав, що томагавки, щоб навчитися ними керувати, це дуже складна, надсучасна, високоточна зброя. По-перше, допустити до управління цими томагавками, в якійсь мірі викрити технологічні родзинки і інженерні особливості цих томагавків. По-друге, навчитися цьому можна, ну, до, тільки лише через довгий тривалий час. Більше року, стверджують військові експерти, які в цьому розбираються. Ну, не ті, які в кабіні самольотів тільки сидять. А, відповідно, американські оператори, ну, цього робити не будуть. Але нам продовжують розказувати, продовжують вішати байки, локшини на вух, локшину на вуха і Намагаються в чомусь нас переконати. Однозначно, однозначно можна зробити висновок, ґрунтуючись на аналітиці західних експертів, зокрема експертів С Ш А. Україна, на жаль, в програшній ситуації. Крім оснащення, крім слабої, слабкої економіки, браку фінансових коштів, яких, на жаль, і на Заході знайти не можна, ми постійно втрачаємо території. Ми програємо. І якщо Зеленський розказує з трибуни, що ні, Росія не виграє, ну воно виглядає смішно, принаймні для мудрих і поміркованих людей. Вона не програє. Якщо вона наступає, захоплює території, так, у неї є чисельні втрати, але ми не знаємо про реальні втрати українців. Ми не знаємо, скільки нам, нам, нас, нас же приховують цю інформацію. Нам розказують, що втрати росіян там за мільйон, а хто знає, скільки вбито українців. Не знаю. Ми знаємо цифру, приблизно триста, трошки більше трьохсот тисяч, кажуть зараз в С З Ч. триста тисяч в С З Ч. А хіба це не втрати Збройних сил? Хіба це не показник, що це, ну, передує ганебному кінцю? І щоб не дійшли ми до ганебного кінця, до капітуляції, якою нас лякають. Капітуляція – це коли от капітуляція. То треба зупинити війну і домовитись. Я вважаю, на тих умовах, які, сподіваюся, ми зможемо отримати з допомогою Дональда Трампа. Принаймні, його позиція, зупинка на, на лінії зіткнення, найбільш прийнятна і врятує, врятує сотні тисяч українських життів, врятує українську державність. За це треба триматися, не надувати щоки, не сідати в літак, не розказувати, що, де, колись, комусь, одягатися в військову форму, не будучи жодного дня військовим і роздаючи вказівки, які на голову не налазять. Треба стати трошки дешевше, на копійку, щоб потім стати на гривню дорожче. Борімося, поборемо, поширюємо правду. Спочатку було слово для того, щоб нас, мудрих і небайдужих, було побільше.